Всім добрий день. По вашим численним проханням, і буквально на днях вчора мені теж написали питання. Знову, значить, треба зробити вам відео, як формувати кущі крупнолисної гортензії. От зараз, сьогодні 5 липня. І я вам покажу на прикладі гортензії, яка називається Glossy Lips Purple. У мене їх три кущі. І один у мене кущ буде йти на маточник. Він навіть не на маточник, він в мене буде йти. Я неправильно говорю вам. Це в мене буде кущ, <laughs> як кажуть, звізда Ютуба. Кущі. Я його не буду стригти, нічого йому не буду робити. Хочу побачити, як він ремонтантний, не ремонтантний, як він, ну, коротше, повністю, як то кажуть, констатувати всі заявлені маркери, як він себе буде поводити. А цей кущ, він у мене маточник, з нього я буду брати живці. І для того, щоб брати живці, мені треба їх з чогось брати. Бо іноді запитують: "Лариса, у тебе є там такий-то сорт, такий-то сорт?" Ну, от дивіться, я вам зараз показую, з чого тут брати живець. Якщо вона квітне, в неї ось, дивіться, стільки квітів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, і ось маленька 12. Навіть більше тут, з тої сторони не порахувала. В неї квіт, вона квітне, як з неї брати живці? Живці з неї брати тоді, коли вона наростить масу зелену. І як я формую саму гортензію? Бачите, в неї ось квітка. І бачите, вона сюди викинула квітку, і тут квітка. Як обрізати? Оце листочок сплячий. Це сплячий, в нього немає, в нього не піде гілочка. Гілочка піде тільки з отсюда і з отсюда. І в неї І коли ми обріжемо квітконоса, цього так, бачите, ми його обрізали. Показую вам цю гілочку. То з цієї гілочки підуть, воно, бачите, в неї просипаються, бачите, просипаються в неї бруньки, і вона повинна викинути сюди гілки і прокинутися на цьому чорному стволі, поки прокинутися бруньки, які вже прокинулися, бачите, і вона повинна дати з цієї гілки ще хоча б 3-4 гілки знизу. Таким чином, для того, щоб у мене було з чого брати на слідуючий рік живці, щоб робити замовлення ваші виконувати, то треба цей кущ наростити. Значить, ми обрізаємо ми отак, оставляємо, тут, бачите, ось піде брунічки, ось, бачите, ось брунічки вже такі проснулися, з них підуть гілочки. Таким чином ми всі гортензії обрізаємо. Все, бачите, і оцю я обрізаю її всю. Обрізали. Подивилися, де є сухе, також обрізали. Так виглядає кущ у неї. І от дивіться, ось, бачите, брунька. У нас сюди піде пагін. Сюди підуть, дивіться, ось, бачите? І зараз з оцього всього чорного, з чорних стволів підуть нові гілочки. І цей кущ, він наростить мені за сьогодні 5 липня. Він за цей час, оце можна все обрізати. Я його так, якщо воно згоріло там, чи підпалилося, чи ще щось, я це все обрізаю. От, роблю кущик чистенький, щоб він був. Ось тут також, бачите, кущик чистенький, щоб був. Все це обрізається, тому що гортензія, вона любить, щоб за нею дбали. Не так просто, знаєте, посадили і все. Щоб кущик був чистенький, без всякої живності, без поганих листочків. Листочок оцей, він уже все одно функціклює, він фотосинтез гортензії дає. Але оце <clears throat> закручене чорне, воно взагалі не потрібне. От. І роблю такий гарненький кущик, бачите, обрізаний. І буквально через, навіть на вересень місяць, це буде дуже гарний кущ. Прям буде кущ із приблизно 20-30 тут буде гілок. Ну, 30 не буде, але 25 точно буде, якщо не більше. І от на слідуючий рік це з цього кущика можна буде брати живці і живцювати їх. Можна брати і живці, коли вона почне викидати зараз новий приріст. Їх також можна брати, вони будуть вам в зиму, ці живці.
От. Можна і зараз брати, можна брати круглий рік, як то кажуть. Але оце, якщо взяти, ось, бачите, ось, це теж можна взяти. Факт, то, що воно укоріниться, нема взагалі факту. І виходить, що з цього куща, ну, фактично зараз, в даний час, на липень місяць брати нема що. Для того, щоб ми живцювали гортензію, нам, як кажуть, немає коли любуватися, якщо це у вас один кущ, то вам треба його обрізати. От вона у вас поквітла, обрізати, і от вона нарощує корневу, тобто нарощує зелену масу, і з тої зеленої маси щипати живці і тоді укорінювати їх. І таким чином можна буде вже тоді живцювати цей кущ. Тому що я люблю, знаєте, от коли я беруся за кущик, я його передивляюся, обрізаю, старі гілочки обрізаю, якісь сухі там, ну, так от, ось теж тут щось таке, що можна обірвати. Бачите, і тут уже ось пішов нова гілочка пішла. Що ми потім робимо? Обрізали ми, і що я буду робити? Я <clears throat> піділью цей кущик добривом Кристалон 20-20-20 обов'язково для стимуляції нових пагонів. Там 20 азота, 20 фосфора і 20 калія. Можна підлити одним азотом. Там, де є 30 азота, 10 фосфора, 10 калія. Можна таким підлити. Тоді оці, ви простимулюєте оці нові бруньки, простимулюєте їх. Усі вони, бачите, вони, і вони почнуть вегетувати, почнуть рости. От таким чином я формую кущі, які, можна сказати, вони маточні для живцювання. Якщо ви не живцюєте, то ви можете і не обрізати квіти, вона все одно викине, от сюди підуть нові пагони, вони все одно підуть нові пагони. Квіточка оця, вона буде у вас засихати, така буде сухенька вона, от, декоративна, а нові пагони будуть, вона все одно буде викидати. Але цей процес, він довший. Хоча у мене два кущі, вони в мене таки будуть. Один точно буде в той кущ, він у мене буде із сухоцвітом, із новими пагонами. Я буду дивитися, взагалі мені цікаво, як вона сама формує кущ. Дам її свободу, як то кажуть, вільне проростання, як в природі. <clears throat> Я так роблю дуже багатьом гортензіям. В прошлому році робила. От, бачите, в мене отам ось, покажу вам зараз.
Бачите, такий великий кущ, то Рембрандт PH, Піч чи PH, він так якось так цікава в нього назва. Я його формувала 3 роки. Йому він у мене вже оце четвертий рік. Великий кущ, бачите, він вже великий. Він дуже гарно сформований. Колись вам покажу його. От, там рівні пагони, ну, він прям такий, як дерево, красиве, красиво сформований. Колись вам покажу його окреме відео. От, і от бачите, вони в мене всі, оце, ці гортензії, вони, це в мене ці гортензії, це в мене зв'язки Ютуба. Тут гортензії. Вони будуть для вас. Тут вони не обрізаються, нічого. Це ці гортензії, які я їх експериментую, даю їм свободу, як то кажуть, щоб вони самі росли, самі увядали ці квіти самі засихали і самі виганяли нові гілки. А такі кущі я зараз вам покажу. А тут, бачите, оце ось у мене вони стоять. Вже, бачите, вони нарощують. Все покажу вам. Бачите, обрізаний кущ. Обрізаний, і він уже, бачите, нарощує нові пагони, нові, бачите, знизу йдуть у нього нові гілочки. Таким чином, вони в мене стоять окремо. І, бачите, вони вже тут пускають нові гілки. І вони в мене тут чому окремо? Тому що в них окрема підкормка, в них окремий уход, вони все окремо в них. От, щоб мені було легше з ними, як то кажуть, працювати. Це в мене тут одна ділянка така і друга там. Вони окремо в мене стоять. Також є теж окремо гортензії, які стоять, вони щось пізно квітнуть. Вони ще тільки починають квітнути. Вони в мене теж тут стоять таким рядком окремо, тому що я теж їх окремо бризкаю. От зараз я їм даю більше фосфора, щоб вони почали квітнути. Теж вони стоять окремо. Але це ті у мене гортензії, я вам скажу, ті олов'яні солдатики, які стоять на сонці. <laughs> Просто на сонці стоять і все. Оце як таке пече, не в'януть, не сохнуть, не скручуються, нічого. Ну, звісно, якщо вони политі. Все, бачите? Це взагалі. Але у них, ви знаєте, у всіх, можна сказати, практично одне листя. Листя мощне, толсте, яке тримає влагу. І знаєте, ще що замітила, що оці гортензії, які з темним листям, вони також дуже гарно тримають сонце. Ось дивіться, саксон який. Ну, красуня. Да буде теж, це звізда у мене. Звізда Ютуба. Все, дивіться, подивіться на це. Вже, бачите, от квітає. Треба мені срочно зробити вам відео. Тому що, бачите, вона вже всі пішли нові пагони, от в неї процес. Бачите, я її не обрізаю, даю їй свободу. І вона вигнала вже ось раз, два, три, п'ять, дивіться, яких гілок. І вже вони ось починають квітнути. Бачите, як вона красиво це все робить. Але подивіться на ці мощні листя. А ці ось, подивіться, які кущі поробила я їм зараз покажу вам, бачите. Це сформовані кущі з прошлого року. Бачите, вони рівні, густі. І зараз така буде шапка, така велика-велика-велика шапка буде квітів. Також показую вам, що в мене, дивіться, Magical Amethyst. Теж сформований кущ. Обрізаний геть. Він у мене був обрізаний. Покажу вам. Сюди, дивіться, аж на три бруньки, мабуть. Бачите, старі, старі гілки. Бачите, ось, бачите, як він обрізаний був. І він оце викинув нові гілки весною. Подивіться, які ці мощні гілки. Дивіться, які вони. І він ще їх гоне, ще він взагалі ще не дума квітнути. Це буде такий кущ, просто бомба. І я навіть просто уявляю, якщо він весь заквітне, він буде в висоту приблизно метр, може більше, і весь в квітах. Я вам теж покажу. Це теж в мене звізда Ютуба. Але я його дуже низько обрізала. Ну, це старий кущ, він не молодий кущ. Ну, також ось теж, бачите, теж обрізана вона. От, покажу вам, бачите, тут старі гілки. Вона теж була обрізана. І тепер вона нагнала такий кущ здоровий, в об'ємі десь метр. І от вона тут оце вже заквітла, а це все буде квітнути. Да, якщо ви обріжете, буде квітнути. Якщо ви обріжете, то квітіння не буде у вас в травні, воно буде трошки пізніше. Але буде таке, що це буде феєрія квіток.
І покажу вам Magical Dark Ruby. Цю звізду Ютуба, які всі її хотять. Подивіться, яка вона. Я її теж трошки поживцювала. Роблю собі маточні кущі. Ну, це, звісно, нечто. Колір буряковий, стоячий. І бачите, вона також, я ж там пообрізала, і вона повикидала нові пагони, і теж будуть квітнути вони. Це теж буде така бомбочка. Бомбочка, просто бомбочка. Звізда ютубовська. Не тільки ютубовська, це кущ такий, але там кущ, дивіться, у мене 20 літрів чи 40 літрів. Здоровий кущ. Взяла вам спеціально кущ ще, поставила на стіл і хочу показати результат обрізки. Я його весною обрізала на, ну, дуже низько. Ось дивіться, бачите? Раз, два. Ось, бачите, дуже низько обрізала його. І він не весною, а осінню, в прошлому році. Брала з нього живці, це Magical Jewel. І він мені, дивіться, в цьому році, подивіться, який він вигнав мені кущ. І ще гонить він. Просто, ну, мало того, що він прямо стоячий, тверді пагони. Але подивіться на цей мощний кущ. Зараз вам одійду і покажу вам його, так сформований він. Не бійтеся обрізати гортензію і не залишайте тонкі пагони. Якщо ви бачите, що він тоненький пагон, лучше його поживцюйте або викиньте, він толку вам не дасть. Він буде падати, лягати. Старайтеся виганяти в гортензії толсті стволи. І он дивіться на цей Magical Jewel. Це просто бомба. Як він як заквітне, починає квітнути, подивіться. Ще я його підкислюю, він дуже синій бути. Але він, бачите, він трошки пізніше буде квітнути. От, считайте, липень місяць, він тільки починатиме квітнути. Покажу вам його зверху. Подивіться. Просто бомба. Ну, я думаю, я відповіла на ваші питання, як я формую свої кущі, чому я їх формую.
А також покажу вам ось на адулі Purple. Теж обрізана. Бачите, це старий кущ, гілки, я його обрізала, і вона оце в мене в цьому році, це обрізаний отак. В цьому році вона, дивіться, які толсті пагони виганяє, але вона ще не квітне, вона гонить і гонить нові пагони. Я хочу, щоб вона була така прямо стояча і з гарними толстими пагонами. Ну, я думаю, що я вам відповіла на ваші питання. Питайте, запитуйте. Дякую, що ви пишете коментарі, ставите лайки, що ви зі мною, що ми робимо Україну квітучою. Замовлення можна зробити за посиланнями під відео на Viber і Телеграм-канал, Інстаграм. І є до продажу гортензії, але є гарні кущі. І я зараз буду робити відео, що є в наявності, показувати, які горщики є. Так що підписуйтесь, слідкуйте, ставте колокольчики, щоб не пропускати ні одне моє відео. Дякую, що ви були зі мною.